За годину прямого зв'язку до десятка звернень подоляни прагнуть заручитися допомогою обласної влади, аби вирішити власні проблеми. Приміром, Микола Берлізов, який проживає у селі Чотирбоки Шепетівського району, поскаржився на бездіяльність правоохоронців. За його словами, він намагається встановити справедливість після прикрого випадку його побиття кілька років тому.
Чи може проста людина, яка не має грошей, захистити в Україні свої права від бандитської влади? У мене в Генпрокуратурі є вже повторна скарга. Я вже туди в Генпрокуратуру подав, мабуть, штук 15, а то й 20 скарг за цих кілька років. Але справа в тому, що ні прокурор Махніцький, ні виконуючий обов'язки президента на це все, як то кажуть, плювали.
Пенсіонери обласного центру та села Грузевиці Хмельницького району розповіли цього разу про зневажливе ставлення до них підприємців-перевізників. Кажуть, водії відмовляють літнім пасажирам у пільговому проїзді. Леся Стебло пообіцяла, звернення будуть розглянуті, вимоги виконані.
У вас є зауваження до того, як відносяться перевізники до пільгових категорій, так? Я правильно зрозуміла?
Да. І я прошу, щоб в кожному автомобілі була табличка, хто має право користуватися пільгами.
Добре, Олександр Федорович, ми звернемо на це увагу і попрацюємо з перевізниками.
Будь ласка, це культура, а то, скажімо, автобус висить, що попало.
І
А от таблички ніхто не знає, і водій тоді, водії будуть більш культурні.
Початок літа – початок оздоровчої кампанії. За словами чиновниці, в краї до цього підготувалися. Майже 200 подільських дітлахів вже вирушили на відпочинок до Одеської області. В нашій розпочали роботу 700 пришкільних та два стаціонарних дитячих табори. Решта відкриють зміни незабаром, коли ліквідують всі перешкоди.
У нас проблемні питання були в Старокостянтинівському районі, в Калинівка. І були в нас проблемні питання в Славутському районі, Голубі озера. Ну, ще не повністю були готові до прийому дітей табори, але коли розпочнеться зміна, ці табори будуть готові і оздоровлення почнеться вчасно і ні питань не буде.
Цього року фінансування на оздоровлення та відпочинок дітей збільшено. Зокрема, фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності збільшив такі витрати ледь не вдвічі. Анна Михайловська, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.